Добрий вечір усім українцям. Добрий вечір вам з Одеси. Ну що, вітаю! І себе, і вас вітаю. Сьогодні у нас рівно 3000. Хочете вірте, хочете ні. З самого ранку подивилася в YouTube студію і побачила рівно 3000. Ні одним менше, ні одним більше. Зараз уже 3013. Таким чином, у нас з вами юбілей. Так, саме у нас з вами, бо без вас би цього не було. І я дуже вдячна вам усім за те, що ви підтримали україномовний канал. І в першу чергу хочу подякувати тобі, Вітя, бо саме завдяки тобі це все сталося. Саме ти, Вітя, багато років тому створив сторінку на Ютубі для мене. І саме ти записав саме перше відео. Я не збиралася цим займатися і нічого не робила багато років. Але саме рік тому ти мене докапав і ти мене змотивував почати займатися блогерством. Тому я тобі дуже вдячна. Саме перше відео для розвитку каналу я виклала 16 квітня про цвітіння сакур, майже рік тому назад. І саме тоді я зрозуміла, що хочу цим займатися. Я до того викладала відео, але так, щоб просто поділитися своїми емоціями. А тут усе почалося. Саме там, у парку Перемоги, коли я знімала сакури, я зрозуміла, що мені це подобається. Мені подобається ділитися чимсь красивим і приємним. Тоді я ще не мала уявлення, як монтувати відео, як створювати обкладинки, як накладати звук. Я просто знімала шорти, викладала, і мене це захопило. І мені захотілося створювати повноцінні відео. Я почала вчитися. І першим вчителем був, звичайно, ти, Вітя. Дякую тобі за це. Вчилась монтувати, намагалася кожне відео зробити кращим і кращим. Не завжди получалося. <laughs> Були хвилини відчаю. Іноді хотілося все кинути, плакала. Все було. Але ж у мене були ви. Як же я могла вас покинути? Мусила терпіти і мусила вчитися.
І в усіх моїх ниттях, в усіх моїх негараздах підтримував мене ще й ти, Вітя. Дякую, Вітя, за те, що вислуховував моє ниття, вислуховував мої претензії, вислуховував мої незадоволення. І завдяки тобі я йшла таки далі. І завдяки тобі і моїм глядачам, які писали коменти, які ставили вподобайки, ми дійшли до сьогоднішнього результату. Дякую, щиро дякую вам усім за це. Дуже багато підписників прийшло з прямих ефірів. Так, друзі, із середини серпня я пішла на прямі ефіри. Це було дуже <laughs> непросто, повірте. Мені приходилось ламати себе щоразу, заставляти, примушувати. Але результат був. Найбільший результат 97 тисяч переглядів за один прямий ефір, повірте, це геть непоганий результат. Дуже багато з вас підписалось на прямих ефірах. Я не знаю, чи дивитесь ви мене зараз, ті, хто підписались на прямих ефірах. Декого з них, з вас я пам'ятаю. Я пам'ятаю, мене дуже підтримував Ксю Мар. Зараз у підписниках я бачу тебе. Тому, якщо дивишся мене, напиши комент. Мені хотілося б тобі особисто подякувати за підтримку. Любомирчик. Золота моя дитинка зі Сміли. Дуже дякую тобі. Ти був майже на всіх ефірах і дуже всіх мотивував ставити мені вподобайки. Дуже дякую тобі, дитиночко. Лариса, пам'ятаю з прямих ефірів, нібито трохи писала мені відгуки. Вибач, не пам'ятаю прізвища. Якщо ти мене ще дивишся, особисто хочу теж тобі подякувати. І взагалі дякую усім, хто підтримував мене, особливо на прямих ефірах. Повірте, це дуже важко, коли заходить багато ботів рашистських і, ну, дуже неприємні були коменти. І ваша підтримка – це було дуже важливо для мене. І тому я вам дуже усім вдячна. Саме завдяки прямим ефірам вдалося швидко отримати монетизацію. 7 вересня вже була у мене монетизація. Дякую вам усім, дякую. І, друзі, У зв'язку із сьогоднішнім ювілеєм, у зв'язку з 3000-ним підписником, хочу самим активним коментаторам зробити подаруночки. В першу чергу це тобі, Вітя. Найбільша кількість коментів саме від тебе. Дуже хочу подякувати своїй сестричці, яка проживає в Германії. Вона щосили підтримувала мене, передивлялась прямі ефіри по 3 години у запису. Бо саме у запису оплачуються прямі ефіри, а не ті, що проводяться під час трансляції. Дякую тобі, Танюша. І ще хочу дуже подякувати Любомирчику. Любомирчик, тебе теж чекає подаруночок. Ми обов'язково з тобою зустрінемось, коли я буду в Смілі, і особисто вручу тобі подаруночок. Так що напиши мені обов'язково комент на це відео, щоб я знала, що ти ніде не загубився. Особливо хочу відзначити Елеонору. Елеонорочка, дорогенька моя, останній місяць від вас така підтримка, якої я так сильно потребую. Ви підтримували мене навіть під час, коли бомбардували Одесу. Коли я сиділа в коридорі під час обстрілів, і ви писали мені підтримуючі слова. Я вам дуже вдячна за це. І я знайду спосіб, як відіслати вам теж свій подаруночок. Це не щось особливо цінне, але, ну, обов'язково хочу щось подарувати вам. Дякую вам, моя рідненька. Ви мені дійсно стали вже рідною людиною. Настільки я відчуваю вашу підтримку. Так що зідзвонимось. Ще хочу декого назвати. Олександр Ярмоленко. Дякую вам за ваші коменти. Анатолійович, дуже дякую вам за ваші коменти. Олег, Олександр. На жаль, немає всіх прізвищ і не можу всіх назвати. Але однозначно я вам дуже дякую за вашу підтримку. І я намагатимусь показувати для вас найкраще, найкрасивіше, те, що зачіпає найкращі почуття у людей.
Дякую вам іще раз за все. І до зустрічі у моїх нових відео. Чекатиму ваших коментів і ваших вподобайок. Я вас всіх люблю, обіймаю. Одеса – це Україна. Пока-пока.